Київщина. Місця пам'яті. Проект, що дає можливість кожному стати свідком трагічних подій весни дві тисячі двадцять другого року. Використовуючи передові технології, цей проект відтворює ключові локації, де захищали столицю. В Ірпені, Бучі, Гостомелі, в серці війни, де звуки вибухів та пострілів перепліталися з голосами мужніх людей, які боролися за своє життя та свободу. Зараз ці місця стали живими свідками героїчної боротьби і надзвичайної стійкості. Кожна локація розповідає свою історію, де кожен камінь, кожна руїна зберігає спогади про героїв, які вистояли у найтемніші часи. Романівський міст – шлях порятунку, Мощун – символ незламності, Бородянка – розгублені мрії, Гостомель – рубіж оборони, кладовище авто – меморіал втрат, військове містечко – форпост опору. Доповнена реальність відкриває страшну правду, правду про жорстокі бої, руйнування та біль, який приніс ворог. Місія цього проекту – зберегти пам'ять про жертв російської агресії та героїчний спротив українців. Ми вистояли і будемо стояти, допоки є пам'ять. Дивись, пам'ятай, розповідай.